Там, де рани, рубцюючись, далі печуть, повсякчас біля мене з'являєшся ти у мовчанні чиїхось самотніх погрудь. Там, де крила мої, мої, мої непридатно малі для польотів, а також для інших оман, там, де небо цілує площини землі, ти спадаєш до мене, як ніжний ранковий туман, і загортаєш в життя, ніби кажеш: давай, не здавайся, не смій, не корись сивині. А відтак воскресає тендітна трава на змарнілих полях крізь сухої стерні. Там, де ріки мілкі, кораблі без вітрил, поіржавлене все, крім хіба що часу. Повсякчас до грудей моїх горнешся ти, теплим спогадом про первозданну красу, свіжим вітром, який поміж гори снує, знає все про весну і про мене усе. Я радію, як рай, через те, що ти є, і тому, що мені й добрі вісті несеш. Ти зі мною, хоч сам, де розрядів могуть чоловічі тіла перетворює в сталь, де густіша кров, щоб зростати, як ртуть, де нервово тремтять грозові небеса. Ти зі мною завжди, і тому я ще тут, і тому я, як світ, нескінченна й нова, як прадавніх легенд перероджена суть. Вірю свято в любов і чаклую дива.